Всім доброго раночку! Це мій канал Бабушка нав'язала, і мене звати Бабушка Віка. Ну що, дівчатка, я вам обіцяла вчора, що я вам сьогодні прямо зраненько, самого раненько покажу, що я вчора продала. По моєму голосу ви вже повинні були понять, що в мене все окей. Дівчатки, ви не повірите, я не ожидала такого, як то кажучи, ажіотажу. По-перше, цей захід, фестиваль, чи як воно там називається, був написано «Спекотне літо». Собирали гроші на З С У для якоїсь там бригади, не запам'ятала я. Був у нас на набережні. Там, хто буде, буде відео, я там потім скину маленьке. У нас є така набережна красива, там дуже красиво облаштовано. Всякі там різні локації, дуже багато квітів висаджено, дуже там таке місцевість, ну дуже гарно. От, була дуже гарна організація. Я прийшла, мені сподобалося, я прийшла, вже було написано в'язані іграшки, де я буду стояти. Поставили мене в самому, виходить, стояла Даша, та що наша в'язальниця, і коло Даші стояла я, прям, дівчатки, під деревом в холодочці. Боже, дівчатки, що мені так другий раз везе? Я хоча їхала таким настроєм, знаєте, що, ну, думаю, ну, буває і облом, як я вам казала, що може і не повезти в житті, може нічого не продати. Дівчатки, тільки я виставила, тільки я почала викладати, опять набігла куча людей, набігла куча цього, почали всі розглядати, почали це, це по чому, а це по скільки, а це це, а ми прийдемо. Дівчатки, в общем, я була така задоволена, скільки було людей, стільки було емоцій, різних таких інтересних ситуацій. Дівчатки, саме ж інтересне, я взяла ту свою куму, яку я дуже часто чай п'ю. От, кума в мене, вона взагалі працює менеджером, вона взагалі вміє це все діло продавати. То вона стояла так само гавкала, то вона бджілками жужжала, то в неї сови літали. Вона якось, я якось постояла, там людина підійшла, я там, що вам підказати, що там це, і стою мовчки. Вона їм все розказала, показала. Я там ще буде відео, як вона з тими жабками, жабки ті мене на магнітику туди-сюди, вона з тими жабками, там ті жабки всі скакали, квакали, в общем, дівчатки. Ні, ну кума, вона от Бога у нас бізнесмен, вона цей, молодець. Благодаря кумі вечором ми, дівчатки, звісно, ну, чай не пили, ну по стаканчику пива випили, бо даже со світлом все зв'язано. О, так що, дівчатки, продавала, я скажу, що я була дуже задоволена, все мене якось так, ціни, звісно, не ставила такі, бо мене ще підійшли, спиталися, що так дешево. О, дівчатки, я вже дала інтерв'ю на наше телебачення, підійшла Женя, вона однокласниця мого сина, каже: тьоть Віка, ви що тут робите? Я кажу, от стою. Вона, ви що, серйозно? Кажу, ну да. Нічого собі, тьоть Віка, це що ви? Кажу, да. Давайте дасте інтерв'ю. Кажу, Жень, я не хочу, я не цей, що там розказуєш? Що там? В общем, дівчатки, вона мене зачепила, мікрофон прицепила. Я як понеслася, душа в рай, і за Ютуб, і за Інстаграм, вона каже, і, в общем, дівчатки розказала, вона каже, так, давай, будь ласка, потім це все виріж, і два слова остав, бо кажу, що тютю Віку понесло.
От, потім прибігла вона до мене, каже, у вас що йоди є? Кажу, боже, у мене два сина, там, каже, такі прихильники цих йод, давайте йоди. Дуже багато людей брало іграшки на карточку. Ну, люди не розчитували. Дівчатки, у мене продався мій отой стіч великий. Я його взяла з собою, я його зв'язала на Америку, думаю, візьму, бо мене нема щось поставити, ну, для відео для цього було. Підійшла дівчинка, тако папі, вона навіть рота не відкривала, показала папі, папа, скільки, я сказала, можна, можна. Потім підійшла, підійшли парень з дівчинкою, такси. Вони кажуть, ми колекціонуємо такс. Девочки, я теж, знаєте, я вам скажу чесно, я вже такси в'язала, в'язала колись Джек Рассел, тільки велику собаку, тож ви бачили, я в'язала далматинця, ще якісь там собака в'язала. Дівчатки, я не подумала, що можна зв'язати бульдожку, я геть, в мене ще ж є маленькі брелочки, бульдожки, геть не подумала. Ходили люди з бульдожками маленькими, там гуляли. Кажуть, а у вас бульдожок немає? Ну, чесне слово, дівчатки, навіть не подумала, вообще просто навіть не подумала, що можна бульдожок зв'язати. Ви розумієте? Вообще, ну, стою, думаю, ну, лошара, чесне слово, ну, ну, тут вообще мета. Криски, криски пішли на ура. Оці дівчатки-ящерки, що були, що в мене були ящерки, в кого були дракони, в кого були крокодили. Ящерок не було. Були дракони, крокодили, ще щось там було, я не знаю. Кума всім об'яснила, що це ящерки. Потім ми вирішили, що, ну, як то люди його називають, та хай так і буде. Ну, покупатель всегда прав. В общем, девочки, все було окей, все було класно, зараз вам розкажу. Сейчас вам расскажу, девочки. Саме перше стояла напроти мене. Девочки, вообще була, знаєте, чому здивована? Ми вообще стояли цілий вечір, девочки. Ми вообще були здивовані. Ми стояли з п'ятої вечора і десь, наверно, ще не було дев'ятої. Я, наверно, о восьмій однесла гроші, ті, що ми здавали там на З С У. І ми так почали потихеньку, вже там должен був фільм бути на відкритому екрані, там на березі річки, на сіно, там зробили з сіна локацію. Я навіть туди не дійшла. От. І цей, була поражена напроти мене, напроти, я там теж, там буде десь відео змонтоване, дочка зробить, бо я так знімала. Вони, дівчатки, ви не по... я просто, ми стояли вообще, ну, просто обалдели. Та я молодий чоловічок, ну, парнишка, ну, може, двадцять років, плюс з ним дівчина стояла. Вони так на скатертині на, на підлозі виставили, дівчатки, стару посуду. Якась чарочка, якийсь стаканчик, якась статуеточка, якась глинь. В общем, дівчатки, отаке, знаєте, от що у вас вдома є в серванті, ну, і хто може старшого покоління, хто може меншого покоління, молодшого, посуда, дівчатки, ота совєтська, совєтська посуда, ота, наче ота, якась ще, дівчатки, посуда, якась тарілочка.
Дівчатки, ви не повірите, кума хотіла купити чоловіку, та чоловіком вони не, ну, вони, вони розвелися давно, і він збирає всякі такі штуки, хотіла, якийсь там півень стояв з куркою. Поки вона тут коло мене сиділа дві минути, забрала. Дівчатки, і той парнішка десь йому підносили ту посуду в ящику. Я не знаю, по чому він її продавав. Дівчатки, так її купляли. Саме інтересне, що купляли цю посуду. А я кажу, кума, слухай, кажу, в мене там у мами стоїть сервант посуди. Вона каже, так в мене там ще й на горіщі. А Дашка каже, так і в мене є, каже. Кажу, слухайте, в следующий раз беремо столик з іграшками і столик з оцією посудою. Недорого, ну можна продати. І люди дійсно купують. Ну, ну, я, в принципі, зараз розумію, чому так. Тому що йдуть времена, і посуда тих вісімдесятих, сімдесятих років — це вже якийсь такий дефіцит. У мене десь тарілочка є одна дев'яносто першого року, мабуть, по-моєму. Бо я одну розбила і так казала, дев'яності мої ушли. Ну, потім знайшла ще одну. У мене мама скільки посуди. Боже, дівчатки, ви не повірите, це був коло того парнішки постійно стояли люди. Так ми самі туди ходили, заглядали. Ми туди тільки ходили і заглядали, що в нього там є цікаве. Як, ну, так брали одну чарку якусь інтересну, одну чашку якусь інтересну. Така от, знаєте. Ну, в общем, дівчатки, тема, взагалі, я вам скажу, теж цікава. У мене мама великий сервант, так що є, що буде продавати. Ще моєї бабушки є, які зараз вже по цьому, то їй вже, виходить, моєї бабушки було б сто двадцять чотири роки, вона в двадцять четвертому році народилася. А, сто років, що це я таке щось протянула. Так що, дівчатки, такі справи. Що я вам скажу? Ось давайте я вам розкажу. Саме перше в мене взяли ящерку. Ящерок я продала чотири штуки. Потім у мене, дівчатки, була така маленька іграшка, я по Олі Авер'янові в'язала, це ще з прошлого разу. Качечка, утеночок, наче, і в шапочці бджілки була. Потім, дівчатки, підійшла жіночка. З хлопчиком чи з дівчинкою, дівчатки, не пам'ятаю. Бо їх така толпа стояла. Вона, як мене занурилася в ту корзинку, там, де в мене бджілки були, а бджілки я в'язала десять штук кольорових. Сині були полосочки, чорні і коричневі. Вона таку в жменю набрала, отаку. О, каже, я оце беру. Бджілки взяла, крису взяла, таку каже, рахуйте, кажу, вам кульочок, давайте кульочок, бо щось скласти. Забрали в мене п'ять бджілок. В общем, бджілок все я продала шість. Дві бджілки подарила дівчинці, те, що мене інтерв'ю брала, і дівчинки Юлічки, та, що організовувала цей фестиваль. Я ще підійшла, дівчинки, кажу, ви такі бджілки сьогодні ходите, вам треба, кажу, щось подарувати. А вони кажуть, нам безкоштовно, кажу, ну, звісно, кажу, дівчатки. Треба робити людям приємні подарки. Вони такі були взагалі в шокі, тут тільки я цей Женя, каже, у вас там є ці. Бо вона вже перед цим інтерв'ю взяла. Йоди. Я, кажу, зараз біжу по йоди. Потім взяли в мене патріотичний котик в мене був, я в'язала, там в мене теж десь я показала, навіть такі маленькі котики в мене там були, взяли, забрали. Потім, дівчатки, в мене була оця дівчинка комедія. Оце в мене були дівчатки. Ну, дивіться, от мені воно, мені воно, це, як його, Ем, Не включила лампу, думаю, чому воно так темно? Бо треба може включити було, щоб може було світліше. Бо коло вікна стала з самого рання, не хочу десь строїтися. Дівчатки, оце медведик. Я до кого не підійду, всі кажуть, по чому ваші зайчики? Ну, може, воно і зайчик, дівчатки, я не знаю. Я кажу, це, це медведик. Вона каже, ну, зайчик, ну, кажу, хай буде зайчик. То в мене цих було шість штук, осталося всього два. То ли зайчик, то ли медведик, осталося два. Казали, зробіть йому більше або менше вушка. Так в мене цих тільки два осталося, всі остальні купила. Дівчатки, в мене продався стіч. Я ж вам казала, баба підійшов, дочка ткнула, в мене продався стіч. В мене забрали мого черепашонка отого. І саме прикольне з тим черепашонком. Підійшов хлопчик, мальчик такий років, може, ну, десять. Подивився, спитався, по чому, пішов. Потім прийшла жіночка, м, я так поняла, дочка з мамою, і цей хлопчик був, це, мабуть, їхній син, внук. Підійшли. Вони дивились, дивилися, дивилися цю коровку. Дивилися цю коровку, кума показала, в мене все кума показала, карманчик, там все це. Коровка, це в мене вже з прошлого року. Вона в мене путешествує, де вона тільки не була, ця коровка. Я то вже її не надію, що я її продам. Ну, вона в мене так ото є, ця коровка. А це ця коровка, за яку прошлий раз дівчинка приходила, плакала бабушки, буде її так качать. Бабушка була проти. Вот, була коровка, ой, щось я малю. І що, прийшли цю черепашку. Він поп- подивилися, вони все черепашка. Вони пішли, ми кажемо, ми зараз на батутах поскакаємо і прийдемо. І ви знаєте, ми вже збиралися, вже почали збиратися, і вони прийшли. Ви каже, ви ще ж не ушли? Кажу, ні, нам черепашку. Черепашку, кепочку туди-сюди, там кепочки були, забрали черепашку. З цих медведиків мене це дівчатки забрали люльку. Підійшла, люлька в мене була з рижим котом. Підійшла теж дівчинка з мамою, каже, ми, каже, любимо рижих котів. У нас, каже, дома рижий кіт, ми рижих котів любимо. Нам, каже, вона каже, давай цього кота, то коти колобки. Давай цього кота. Ну, такий, в мене був такий кіт, рижий такий. Давай такого кота. Вона, ні, я хочу в люльки, і в мене тако, вона каже, тільки тако. Я хочу це в люльки, і все. Забрали кота в люльки, пішов. І от забрали, дівчатки, жабки в мене були на магнітику, там були. Жабки теж одну жабку забрали. Потім, дівчатки, був японський кот. Ото японський кот по майстер-класу Лесі Тойс. Ви знаєте, кажу, я вам скажу так, оці колобки в мене цей раз, я завжди їх продавала, тільки продала одного колобка, вони були на ура. У мене коло цих колобків, може я неправильно, у мене був столик маленький, неправильно зробила локацію, у мене стояли ці колобки, і так стояло два отих японських кота. Дівчатки, всіх цих японських котів, всі, звісно, ну, в одних були в захваті, він продається, щось я його дорожче сказала ціну, і він дорожче, і в мене дівчинка одна така тихенька підійшла і так пальчиком так показала, отаке. Вона ходила тим котиком, там, де вони з якоїсь другої локації, обнімала, цілувала того котика. Котиків двох забрали, колобка тільки одного. Йод всіх трьох забрали. Ці сердечко підійшов мужчина, каже, що мені, а в мене вже так осталося, так щось мало, каже, що мені ще купити з цього, що мені в машину причепити? Кажу, та щось такого нічого, але я ж брелочки дівчатки не в'язала. Ви знаєте, кажу, у мене всі родичі, кажу, їздять з такими сердечками в машині. Він каже, о, точно, це каже, таке, наче нейтральне, точно, каже, давайте мені сердечко.
Вот, сердечко забрали, собачку ще одну забрали. В общем, дівчатки, я всього продала з п'ятої до восьмої вечора, я продала тридцять три іграшки. Були такі, прям таким цим було, що люди прям підходили толпою, щось там видивлялися, щось там, щось там цей, роздивлялися, раз це, йшли, потім приходили опять. З іграшками була Даша з звичайних ниток, як завжди, і була я одна оцих в'язаних іграшок. Далі я ходила, дивилася, були інтересні, цікаві речі. Ми потім з кумою, чому ми не купили? Були класні, продавали желейки з такими фігурками, зроблені торти такі всі. Потім була лотерея книжок, ми зовсім по двадцять гривень скинули, де та лотерея, ми поїхали, зробили люди ту лотерею чи ні, вони номер телефона в нас брали. Може, потім позвонять, ну як позвонять, то так і буде. Потім ми ходили, були красиві, продавали брошки, всякі зроблені з квіточок і з ниточок. Там потім люди сиділи з ткані, такі, ну, такі цікаві теж були кукли були зроблені, такі брошки були зроблені. Були дуже красиві дівчатки, поробили вінки з різних трав, такі пахучі, такі вінки гарні такі. Знаєте, ну прям і ходили люди, купували ті вінки, і ходили в тих вінках, так воно цікаво було. Музика грала, напої, мохіто продавали, там ще якісь напої продавали, такі інтересні. Ну, в общем, дівчатки, було цікаво. Воно дуже займало мало, ну, на такому маленькому, у нас там до набережної такий спуск, мало займало місця. Я не знаю, скільки було майстрів, десять-п'ятнадцять, скільки нас там було всяких різних. З іграшками я була одна. Я осталася задоволена, вообще сказала, приглашайте мене, запрошуйте. Я потім до Юлі до мене вже підійшла, я, каже, зрозуміла, що це вже Катіна мама. От, і вона, це кажу, Юля, в следующий раз приглашай, бо вона каже, ви ж нам там напишіть отзиви, що погано, що я кажу, все було прекрасно. Ми з Дашою пішли, каже, боже, все було прекрасно, все було шикарно, все було просто супер. Так що, дівчатки, я починаю в нашому місті трошки приобретати популярності, чого я, тут, чесно, не дуже хочеться. А, ще не хватило, дівчатки, всім йод. Я ж пішла знімати відео, понесла гроші. Приходить кума, каже, я тобі, каже, твої візитки пороздавала, каже. Прийшли люди по йоди, не хватає йод. Тоже, може, каже, тобі вдруг позвонять, то треба буде зв'язати йод. Кажу, ну, без проблем. Я дуже задоволена. Вообще, дівчатки, в мене куча емоцій, ноги болять. Бо наче то стояли, то сиділи, ще трошки невдобно було, там, виходить, наче спуск на, на, на спуск. І, виходить, спуска ігрушки трошки так постійно собаки літали чомусь. Кажу, треба заборчик, або надо, потім ми догадалися, що треба було просто під стол щось покласти, щоб він стояв рівно. Ну, це таке вже, знаєте, як ото мисля хороша приходить у після. Так що, дівчатки, і ще, дівчатки, я вам похвастаюсь наперед. Мені залетів, залетів дуже і дуже велике замовлення на пандочку. Мені треба сісти, придумати пандочку такого розміру, як Йода, в щось такому стилі інтересно. Так що, дівчатки, зараз з вами побалакаю. І сідаю, включаю мозги і роблю пандочок. Дівчатки, пандочок Щоб ви не зглазили, ну просто дуже багато, більше, ніж чотириста штук маленьких пандочок на новий фестиваль. У мене маю часу два місяці. Так що, дівчатки, я не знаю, що вам за ці два місяці я буду показувати. Покажу вам свій город, покажу вам свій пляж, покажу вам свої панди, тому що ви розумієте, коли буде більше, ніж чотириста панд, то ви ж розумієте, я буду займатися пандами. Так що, дівчатки, дай Бог, щоб мене це висвітлилося, трошки зароблю грошей, ще там буде фестиваль, ще там буде якийсь ярмарок, треба буде щось, я тепер зрозуміла, що треба підкупити. Я тепер поняла, в мене немає, в мене ж вічно стіл не мій, вічно цей, треба придбати мені стоечку для брелочків, треба придбати яку полочку, щоб іграшки так стояли, не в цьому, бо поки розташувала, поки прицепила. От, десь знайти, щоб полочку зробити, в общем, треба, щоб цей, щоб було, вже десь було виставлятися, бо ще намічаються ще фестиваль, ще намічаються ще там свята. І я зрозуміла, що треба зв'язати для нашої, нашої, наших людей, нашої місцевості, що буде цікаво, ще щось нове якесь те, що маю, і щось нове інтересне, щось із такого, що ще нікого немає. Так що, дівчатки, от такі мої справи. Так що зраненьку вам в сім часов ранку все записала, все розказала. Всім дуже дякую. Будь ласка, підписуйтесь, дивіться. Ну, буду чимось вам старатися. Спочатку ж зроблю, дівчатки, пандочки, потім, може, ще я буду пандочки придумати зараз самі, тому що треба пандочки зробити, ви зрозуміли, у стилі йод. Щоб в них були такі ножки, так вони стояли, щоб були лапочки. Так що, дівчатки, зараз просто зараз раз сідаю і починаю фантазувати. Як то кажучи, ну, по-перше, зараз фантазую, потім чоловік прокинеться, виключать світло, поїду на річку, позагораю трошки, позасмагаю по-українськи, позасмагаю, поплаваю і включать світло, щоб я могла включити кондиціонер. Я вам зараз трошки поверну камеру. Я сьогодні знімаю свою локацію коло вікна. У мене перед вікном літають ластівки, літають голуби, і я вам покажу свої, свій вид, покажу вам з вікна. Так що трошки дивіться, полюбуйтеся, який я маю вигляд з вікна. Десь там літають пташки. От, якщо вони попадуть в камеру, може, їм для них буде це далеко. Такий маю вигляд. І коли в мене зранку повертається після обіду сонце, отут, де я сижу, то в мене, звісно, дівчатки, спека спекотна. Так що ще раз всім вас дуже всіх люблю, цілую, дякую за ваші просмотри, дякую за ваші коментарі. Так що до нової зустрічі. Постараюсь щось, може, ще придумаю пандочки і вам це все зняти і показати. До зустрічі, до побачення.